У Черкасах не вистачає донорів, донорів крові. Днями там збирали кров для онкохворих дітей. Люди неохоче йшли здавати кров. Чому? Розбиралися наші черкаські кореспонденти.
У свої двадцять п'ять вперше другою позитивною ділиться Олена. Вона спеціально прийшла, аби допомогти дітям. Для цього навіть подолала власні страхи.
Спочатку йшла, дуже боялася здавати кров, тому що вперше саме здаю кров. Але з кожним часом, коли бачила, коли люди здають і що виходять усміхнено і не бояться того, що дійсно не стає погано людині.
Біль та страх зараження – це основні перешкоди для черкащан, аби стати донорами, навіть якщо йдеться про чиєсь життя, додають організатори акції. Подібні акції для збору крові чи тромбоцитів влаштовують раз на три місяці і щоразу стикаються з подібною проблемою.
Кому не дзвониш, кажуть, а там все стерильно, мене там не заразять. Ми намагаємося пояснити, що використовують все стерильно, одноразово, і максимум це ми можемо когось заразити, тому що ми здаємо кров. Знайти донорів, особливо на тромбоцити, коли це треба виділити весь день, тобто з восьмої до другої треба бути тут, це дуже важко. Не, не кожен спроможний на це.
Нині на станції забезпечені всіма видами крові, та бувають випадки, коли і поширені групи у нестачі. Тоді залучають уже постійних донорів. Таким нещодавно став Віталій із першою позитивною групою крові.
Цієї весни я побачив об'яву в інтернеті, що маленькому хлопчикові півтора рочки треба тромбоцити. Прийшов, здав. Донорів насправді мало. Якщо потрібна кров, то її просто купляють за гроші, ніж люди добровільно здають.
Щодня на станції переливання приймають зо два десятки людей, однак це менше відсотка від населення України. Тоді як в Європі більше половини людей є донорами. Виявляється, що донорство ще й користь приносить організму.
Стимулюється і серцево-судинна система, імунна система. І взагалі людина такі хвороби, як атеросклероз, такі хвороби, як подагра, інші хвороби, вони, скажімо так, ризик їх розвинення, коли у регулярних донорів менше. Ці дослідження вже проводилися. І крім того, така стійкість до поранень, стійкість до травм, стійкість до якихось невеликих кровотрат набагато вища у донорів.
У день донора більше тридцяти людей прийшли здати кров для дітей.